Шалом, це Славко і Ася. Яку саме угоду підпишуть двадцять восьмого? Подробиці, як завжди, вчасно і провокативно за нас зробив Лавров. За яку угоду Трампа і Путіна щодо України йдеться? Україна має віддати Кемську волость, щоб задовільнити конституційний бред Ерефії, ну ці всі Запорізької, Херсонської області. Це перше. Ні, миру по лінії зіткнення не буде. Коли він каже, що хтось має поступитися територіями, то це він каже тими, що Україна ще не поступилася, Трамп. Друге, звільнення території України, що лишилося, що лишиться від українців. Власне, він сказав, звільнити від расистських, ну від всіх українських законів, територія України, що лишиться, має бути звільнена. Це мат в якості державної мови, Р П Ц Ф С Б в якості церковної резидентури. Ну, це восстановлення пам'ятників, прости государь, прости господи, і все, от, все таке далі. Так що вам скажу, ще на спинах будете цих Петрів перших назад нести. Так, ні подальшому постачанню зброї в Україні і не, ні миротворцям в жодній упаковці. Якщо ви розумієте, що на такі умови приставати, це ми трохи поспішили і треба тягти час. Цікаво, чи вистачить розуму у Зеленського трохи затягти час, щоб оці всі нахабні претензії стали явними світові. Бай, лайкайте, підтримуйте та поширюйте.